Починається період нового заповіту, який заклав наш Спаситель. Що характерно? Що утворилося священство. Після проповіді Петра 3000 увірувало, потім знов 5000 увірувало. І це тисячі людей, які щиро покаялись, увірували, отримали дар Святого Духа, збиралися разом. Написано, що вони перебували, Божа сила діяла. Я би так хотів, щоб вона діяла в наші дні. Там, де діє Божа сила, там люди каються. Там, де діє Божа сила, там гріх виявляється. Він не може бути присутній, гріх в церкві, коли діє Божа сила. Коли сили немає, всяка нечисть може ховатися між нами. Не забудьте цього. І маєте явну картину за Ананія і Сапфіра, які протягували оцю інфекцію. Неправду протягували. Петро їм каже, це правда? Так, так. І обидвоє впали мертвими. Це свідчення, що настільки була потужна присутність Божа, що гріх не міг там мати місце. Нам треба про це мріяти, молитися і до цього йти. І церква на Довженка ще побуде не один день молитви в Тернополі, бо не буде куди людей дівати. Вам завдання на майбутнє. Добре? Я вам спокою не дам, поки живу. Так. Бо ми покликані. І виникло таке, що люди сильно жертвували. Не десятину, подавали маєтки, землі і так далі, клали. І там була величезна, так би мовити, ресурс, капітал. Ну і учні зрозуміли, що якщо вони займуться розподілом, а всяка така річ, вона відволіче, відхилить їх від їхнього справжнього служіння. Бо як тільки зануритися в, так би мовити, матеріальні речі, то тоді ви духовно щось губите. І вони розсудили правильно, ми сьогодні чули дії апостолів, виберіть з-під себе мужів, а ми прибудемо в молитві, в служінні слова. Це для всіх пресвітерів, брат Богдан Тепер, чуєте? Для всіх проповідників, оце є постанова служіння слова і молитви номер один. Номер два – матеріальне служіння. Поки ми живемо на землі, буде потреба в мудрих людях. Матеріальне служіння теж є складова духовної. Ніколи не нехтуйте тим. А то земне, а то земне. А як вас добре припече, то ви поможіть.
Тому ми маємо розуміти, що правильне відношення до матеріальних потреб людей є теж на Божому розгляді, на Божій опіці. Тому виникла потреба в дияконії, щоб вони зайняли ту нішу, розподіляти між вдовами, бідними оці матеріальні, так би мовити, потужні благословіння. На це потрібна була мудрість, потрібна була, так сказано, і виберіть поміж себе. Але не тільки була потреба дияконії служити людям, була потреба, вимоги були якості. Не просто треба і давайте кого попало. І тому в Біблії є написано, і це дуже важливий момент, не всі, правда, розуміють, не всі дотримуються того принципу в деяких, так би мовити, громадах, я це пережив вже, що ставлять не на перше місце якості, а чекають откровення, чи він буде, чи не буде. Я їм кажу, де ви читали за откровення? Написано чітко, виберіть з-поміж себе. Так і ви робіть, вибирайте. А щоб вибрати, треба подивитися, який він має бути. Вже Павло був досить духовна людина, не думаю, що нижче від нас, чи менше від нас. І от він каже, друга сторона якості, дуже на це треба звертати. Так само диякони мають бути поважні. Брати, що таке поважні? Задерти ніс ходити, як індик, що? Мене не зачіпай. Поважні, я розумію, не лізти куди не треба. Поважна людина в болото не полізе. Поважна людина має себе вести стосовно не замарати себе. Поважно. Не двомовці. Сказав одному брату так, а другому так. Тобто проти цього. Небагато віддані вину. У нас взагалі ми за вино навіть мови не ведемо. Бо тоді вино було слабеньке, а нинішнє вино, слухай, як казав грузинська приказка, каже, коли вино приходить, то розум відходить. Тому ми говоримо про те, що в нашому братстві є, рекомендуємо, що служитель не повинен вживати взагалі вина. Не соромно захланні. Маю, ще хочу, дали, ще хочу. Тобто, оце всім нам це треба, щоб ми були людьми, які благочестиві і задоволені. Маєш мало – дякуй. Дав тобі хліб Бог і воду, і одяг, каже, дякуйте. Не соромно захланні. Дорогі брати, бережіть своє серце, щоб лукавий вас не спокусив до таких речей, дуже багато хотіти.
Я вам рекомендую дуже багато хотіть Бога, то саме добре. А матеріальні речі вас дуже і дуже зроблять з вами погану гру. Такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні. Таємницю віри. Це можуть бути різні розмови, різні люди будуть вам відкривати свої речі, щоб не переказувати, бо є така спокуса, людина визнала якусь свою провину, а так хочеться в церкві сказати, а я був там, знаєте, а сестра призналася, а брат признався. От таких проповідників більше до кафедри, як би таке сказати, не допускати. Таємниця, раз тобі людина відкрила, помолилися, вона сказала свою потреба була, помолилися, могила. Закрито, все. Бо тому, що воно будови не приносить. А людський дуже цікаво знати. І Бог простить, а люди запам'ятають, ага, ну що, а ми чули. Ага. Люди ми є дуже такі злопам'ятні люди. Отож, нехай перш випробовуються, потім хай служать, якщо будуть бездоганні. Так само жінки нехай будуть поважні, сестри, ви чуєте? Необмовливі. Ви не любите обмовляти, правда ні? Дякую. Тверезі. Йде мова не про вживання вина, а йде мова про тверезий розсудок. Тверезий розсудок. Ага. Чи варто питати чоловіка на цю тему? Чи варто мені це знати? Маємо мати тверезий розсудок. Як я так зроблю, це поможе чи нашкодить? Як я то скажу, це поможе? Тверезий розум та вірні у всьому. Диякони мусять бути мужі одної дружини. По одній дружині вас всіх. Значить, ми в ту норму вложилися чітко. Слава Ісусу! Так. Що добре рядять дітьми своїми домами. Діти ще ваші маленькі, правда? Дехто ще чекає. Ви, батьки, ви будете відповідати за своїх дітей. Не школа, не церква, не держава. За дітей відповідають батьки. Я би дуже хотів, щоб ви своїх дітей могли виховувати в страсі і в мудрості Божій. Щоб добре рядили дітьми своїми домами. На вас будуть дивитися люди, в ваших домах має бути порядок. Сестри, ви зі мною? Має бути в вашій хаті чисто, каже Біблія, мають бути жінки господарні, чисті. Мені один брат в Києві пожалівся, повірила одна жіночка. Каже, як зайшов до неї до хати, вертеп розбійників. Ну, якась прийшла людина і так далі. Так брудно, так далі, що мусили їй говорити, що ми вас виведемо з членів церкви, це неможливо. Так далі. Я знаю, у вас все гарно і так далі. Ми можемо перевірити.
От. Але ми це не зробимо, ми віруємо. Має бути у нас чисте серце і чиста кухня, чиста посуда, чиста кімната і так далі. Хай не багата, хай не в золоті, не в сріблі, це не треба, але чистота. Ми представляємо чистоту з різних сторін. Бо хто добре виконує службу, сьогодні було добрий ступінь набуває собі та велику відвагу вірі через Христа. Тобто якості, яких ми повинні, брати, я не знаю тих братів, вони підходять то, що я читав? Підходять, так? Церква ви так затвердили? Добре, дякую, не буду вимагати того. Так. І важливо, брати, ніколи не думайте, що дияконське служіння маленьке, що це не тільки чашу розносити чи хліб. Я би дуже хотів, щоб ви знали свої права. Перше, відношення до людей. Навчіться любити людей. Для служителя це номер один. Ваші стосунки з Богом – це одне, а от стосунки з людьми, Біблія чітко каже, чи ти мене любиш, Симоне, сину Йонин? Любіть людей. Як ви не будете любити людей, з вас диякони не вийдуть. Хоч на вас покладе руки сам Павло воскресне з мертвих. Вам не поможе. Любіть людей. Ви себе посвячуєте служити людям, а через людей ви служите Богові, так? Тому любіть, номер один, любіть людей. Не дивіться на лице, та багатша, до тої піду, а те бідне туди не піду. Хай вас будуть всі, навпаки, до бідніших, до слабших ідіть в першу чергу, а здоровші і сильніші почекають. Ви зі мною? Не робіть цього. Люди це відчувають. Відношення до людей. Щоб люди побачили, що ви турбуєтесь. Ваші обов'язки. Ви повинні знати свою дільницю. Церква має бути чітко розпланована, щоб ви знали, що ви наглядаєте 50-60 людей. Щоб ви знали вдовиць, щоб ви знали матеріальний стан членів церкви, щоб ви собі мали графік відвідувати, просто помолитися, поблагословити, знати. Один брат прийшов до сестрички старенької, відвідав диякон. О. Цілу годину вона з ним балакала.
Вона не мала з ким говорити, а тут диякон прийшов. І вона все, що мала, що через вікно бачила. В кінці годину балакали, каже, брат, ми так наговорилися сьогодні. А він нічого не казав. Вона вилила свою душу, вона виказала, не мала кому. Тому так важливо до старших людей. Я знаю, бо я замолоду відвідував старших людей. Не ігноруйте, відвідуйте їх. Вони не завжди можуть бути такі коректні і так далі, і все. Але у вас має бути любов, яка покриває, і служити тим людям, і цікавитися, в чому потреба. Другий брат відвідав, сестра, як ви живете? Та все, може вам допомогти? Ні, брат, в мене все є, все є. Дивиться по обстановці брат, що дуже біда в хаті. Та й дивиться по тих всіх, як то називається, що ти ж кухні. Повідкривав, ну, де крупи тримають, і шафчики. А там щось трошечки гречки є. І він каже, сестра, я вам поможу, хочемо допомогти вам грішми. Брат, не треба, в мене є гроші. Та в мене є. Ну скільки є? Ну в мене є скільки? 35 копійок. Таку я чув приклад. Тобто людина, ми маємо вникати. Не допустіть того, що було у Львові. Коли покаявся один старший чоловік, Львів велике місто, старший чоловік повів, через короткий час захворів. І його не відвідали, він десь не був, так би мовити, ну, на обліку. І він помер. Наша браття гонорово, знаєте, ідуть на служення, ідуть хоронити. Прийшли додому, а діти кажуть, нам не треба, ми самі поховаємо. І я думаю, так і вам треба, брати. Чого ви туди не зайшли? Чого ви не послужили старшій людині? Хай би та сім'я побачила, що в нашого тата вважають, до яких і штундів пішов. Віру змінив. Знаєте, хто родина? І ніхто його не відвідує. А тут прийшли bardzo поважньоне. Проповідувати будуть, а ми самі поховаємо. Тато як був, чому ви не прийшли? Тому я дуже прошу вас, дияконське служіння дуже важливе, щоб ні одна душа не була опущена, не була забута, а доглянута. Це ваше служіння. Вам потрібна то мудрість, потрібна любов до людей і потрібно відчувати, що ви це робите як для Бога. Це ваш обов'язок знати матеріальний стан, духовний стан. Не можете самі допомогти. На братерську раду до братів зібрав, слухайте, був я в сестри бідося, стеля падає, там то і друге тече. Давайте зробимо їй ремонт. Що то для нас є? Зібралися разом дружньо і зробили, і благословили, чи помогли, чи в лікарні і так далі. Так важливо дбати про людські. Оце ваші обов'язки. Я ніяк не можу зрозуміти, що є диякони, які тримаються тільки кафедри.
Кафедра – це не ваше номер один. Кафедра – це для пастора номер один. І коли доручають, ваше важливо знати і докладувати. На братерській раді в мене є 50-60 чоловік, в мене є стільки вдов, стільки стареньких, стільки молоді, стільки дітей. Знай вид отари своєї. Це моє тверде переконання. І така турбота про людей, вона дасть результат. Вона буде благословінням для церкви. Це ваші обов'язки. Ви маєте права. Ви маєте право, щоб вас любили. Ми вас любимо. Ви маєте право, щоб вас благословляли. Вони мають право, крім обов'язків, щоб ви за них молилися. Церква, будете за них молитися чи ні? Підніміть руку, хто буде молитися, щоб я бачив. Господи, благослови всі руки, щоб вони так робили, як нині кажуть. Вони мають право на повагу. Ніколи не будьте надоїдливі, як та осіння муха. Ніколи не грузіть служителів, а підійдіть, попросіть. А якщо є навіть, коли у вас нема потреби, просто підійдіть і подякуйте. Ми за вас молимося, брате. Бо ми все рівно люди, ми можемо і служителі мати всякі переживання і болі. Тоже добре почути слово, хтось підтримає тебе, хтось тебе благословляє, бо ми всі люди. Навіть Павло тішився і каже, я, каже, тішився, що раз і два. Ви мені помогли, филип'яни. Чуєте? Що ви про мене почали дбати. Я, каже, не шукаю вашого. Я шукаю вас, плоду вашого. Ваші права. Ваші права, щоб за вас молилися, щоб вас поважали, вас благословили. Це ваше право. Між собою, брати, будьте однодумні. Я дуже вас прошу. Утікайте від духа кар'єрства. Ой, я хочу бути тим. Ви будьте вірні там, де вас Бог поставив. І ви будете вірні в малому, Бог вам дасть більше служіння. Будете вірні ще більше. Я це пережив. Я ніколи не рвався за посади і нині не рвуся, а вже злізаю з драбини. Куди дійшов до... Ніколи. Кожна, моє тверде переконання і досвід, люба маленька справа є цінна в очах Божих. Інакше чому би Син Божий сказав за ту вдовицю, що дві лепти вкинула? Що це є для золотого храму? Або за стакан води, пригадуйте, брати. Тобто, ви виконуєте своє служіння не як якесь рядове або таке низьке, о, як би був я тим, а як би був. Ви щиро робіть справу Божу від душі. Робіть від душі. Не дивіться на якісь підвищення. Бог вас підвищить, коли ви будете вірні в малому, коли ви будете себе вести покірно і смиренно. Біблія каже, хто себе понижує, того буде підвищений. А хто дуже дереться до гори, буде понижений. Біблія працює чітко. Я це бачив не одному служителю, який драпався до гори, І так летів, аж гуділо донизу. Бо Біблії треба читати і довіряти. Ви маєте право. Тому, дорогі кандидати диякони, питаю вас, всіх чотирьох, ви обіцяєте любити Божий народ? Будете служити щиро, наглядати, разом радитися і між собою заховувати мир. Дуже добре. Сестри, дорогенькі сестри, я вас перший раз бачу. Ви будете підтримати своїх чоловіків чи не дуже? Будете? А що вам тобі розказав? Сестри, мудрість просіть. Ніколи не лізьте в душу чоловіка. Опит великої діло. А жінки дуже цікаві. Сестри, я з вами, я з вами. Ніколи не старайтеся, бо вам, ви щось знаєте секрет, вас обов'язково вийде спокуса. Каже, ніхто не знає, тільки я і вона. Ага, все. А воно справа може понестися, із маленької іскри може загорітися ліс великий. Ви розумієте? Тому, дорогі сестри, жінки, дияконів, ви разом з ним будете. Благословляйте їх, помагайте їм, моліться за них. А не кажіть, ой, ти вже десь пішов, ти вже благослови. Це не дуже приємна справа. Я стільки наїздився, находився, вже з хати виходжу, моя жінка, як то кажуть, темна ніч, знов десь їдеш. Ну і що робити? Жінку шкода і працю треба робити. Як вийти сухим з води? Знаєте, як мені Бог дав хитру яку зробити? Я кажу, жінку, благослови мене в дорогу. А вона не дуже хоче. А я довгий, а вона нижча від мене. Я їй беру руку, схиляюся, кладу на свою голову, жінка розцвіла. І вовк ситий, і кози цілі. Благословила. А якби я то, та я на служенні, я то, ти, жінко, не понімаєш і так далі. Ну, не робіть цього. Хай все вас робиться з любов'ю. Добре? Благословіть чоловіка, помоліться. Може, чоловік прийде і скаже, знаєш, я був там такої-то сестрички, така проблема, ворог атакує. Давай разом помолимося, давай підтримаємо. Я був в старших людях, які мали депресію. Я був ще хлопчиськом. Приходжу, сидить, хусточка зав'язана, в одну точку дивиться. А чоловік її пресвітер. Каже, Михайле, поможіть, бо не знаю, що сталося. Я приходжу, <laughs> холостяк, ще мені 20, я знаю, скільки було, 25 років було. Сидить, дивиться одну. І як рятувати? Ви знаєте, Бог допоміг. Я кажу, сестра, чого ви така зажурена? А вона не хоче навіть говорити, що похудавша, сумна, щось шестеро дітей в них, багатодітна сім'я.
Мені нема прощення. Я похулила Святого Духа. Ах ти, сатано, ти обдурив її. Я кажу, сестричка, якби ви похулили Духа, ви би не сумували, ви би не журилися. Це вам лукавий нав'язав. Ви того не зробили, ви цього не похулили, бо ви страдаєте. Ми помолилися, вона з Бог її розцвіла. Тобто, ви не тільки диякони, ви маєте бути психологи. Знаєте, чітко Бог вам дасть мудрості, щоб ви могли людям допомогти. Бо матеріальне таке. Дали гривню 10, 100, 2, це невелика. А от психологічно допомогти, духовно допомогти, це теж ваша робота. І як ви будете підтримувати людей, будете їх, так би мовити, виводити на такі більш висоти духовні, Бог вам доручить більше служіння, тому що Він хоче бути вашими руками, вашими устами, вашими очами, хоче бути вашим серцем. Я в це вірю, бо хоче вас вживати. Поздоровляю вас. Тому ми будемо... Обіцяєте, сестри, підтримати чоловіка? Добре? Щось не так, то ви чоловіка простите чи ні? Добре, хай вас Бог благословить. Добре, ми будемо тоді, церква, ви благословляєте їх на дияконське служіння? Хто благословляє, підніміть руку. Дякую вам, хай живе Довженка. Хай живе церква на Довженка. Слава Ісусу! Я дуже-дуже хочу, щоб у вас потужно діяв Святий Дух, а це тоді, коли буде дух братолюбія, коли кожен буде на своєму місці. Я повторяю, я ніколи не мріяв за високі посади. І ніколи. Я просто хотів бути вірний на кожному етапі. Коли Бог бачить, що ти вірний, Він тобі дасть друге служіння. Але ти, голова від того тобі не крутиться, ти не п'янієш. Вау, я був диякон, я вже пастор, я вже єпіскоп, я вже архієпіскоп. <laughs> Щоб ви здорові були. Ми є з вами, маємо найвищий статус. Ви є діти царя царів. Вітаю вас. А ми слуги ваші, хочемо вам служити. І зато, якщо ми будемо вірні, брат Тепер, брат Сергій, а от швед і брати служителі місцеві, і ви, як ми будемо на тій ділянці праці вірні, стояти, де нас Бог поставив, Він буде нас благословляти. Мені жаль тих, хто покидали служіння. А буде спокуса така, краща житуха. А щоб ми всі хочемо краще жити. Але краще життя, коли ти ходиш з Богом у Бозі і служиш для Бога. І Бог тобі допоможе. Я багато чудес пережив в своєму житті. Моя дружина, знаєте, не має такої крепкої віри, як я. Чуть менше. Слухай, чоловіче, отак і так, що то далі буде?
А отак і так, що то буде? Не переживай, не переживай. Господь все знає, все буде. І на жінчині, так би мовити, запити Бог буквально короткий час відповідав. Я кажу, бачиш, ти казала, а що далі буде? О, дивися. Сталося все нормально, сталося все нормально і так далі. Наш Бог є дуже добрий. Слава Ісусу! Проблема, чи ми йому довіряємо. Хай вас Бог благословить. Ми будемо за вас, шановні, молитися.